Тиждень, що минає, позначений двома пам'ятними датами для українського шістдесятництва. 18 вересня виповнилося 93 роки від дня народження Алли Горської, талановитої, сміливої, безкомпромісної художниці, однієї з найбільш яскравих постатей того покоління українських митців, яке заявило про себе після розвінчання культу особи Сталіна. А 20 вересня було так само 93 роки від дня народження Івана Світличного, поета, критика, перекладача, теж одного з лідерів покоління українських шістдесятників. Алла й Іван, як правило, святкували свої дні народження разом, і одне з таких святкувань вилилося у веселий і скрометний, дотепний шістдесятницький капусник, який залишив яскравий слід у пам'яті всіх учасників цієї події. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, актор, літератор і бард, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Святкування спільного дня народження Алли Горської й Івана Світличного, про яке я сказав на початку, відбулося 19 вересня 1964 року, коли обом іменинникам виповнилося по 35 років. Про це святкування є окремі спогади в мемуарах, зокрема у збірці «Доброокий», присвяченій Іванові Світличному, але саме окремі. А я сьогодні хочу поділитися з вами ще й ексклюзивними аудіозаписами. Щоправда, не такими давніми, не з того 64-го року, але все одно доволі унікальними. Справа в тому, що по 45 роках після того 70-річного ювілею на двох відбувся вечір, на якому спробували відтворити атмосферу і деякі фрагменти того пам'ятного святкування. Це була ініціатива засновника і першого директора музею шістдесятництва світлої пам'яті Миколи Плахотнюка, великого подвижника, багаторічного в'язня каральної психіатрії, а тоді, в 60-ті роки, активного учасника всіх подій, які відбувалися в середовищі української творчої молоді. Ось вступне слово Миколи Плахотнюка на вечорі пам'яті Алли Горської й Івана Світличного 19 вересня 2009 року.
Коли цим людям було по 35 років, київська творча молодь відзначала їм, святкувала славний 70-річний спільний ювілей. 70 років. Відбувалося це свято у майстерні Людмили Семикіної. Ось її портрет Семикінь. Кажуть, Жартома, що тоді в той час було у Москві політбюро, а в Києві нелегальне, самостійне політбюро було. І воно таке тяглове прізвище. Возна, Чорновіл, Семикінь, Рябокляч, Білокінь, Сивокінь. От підібралися ж такі люди. Був створений Центральний ювілейний комітет на чолі Чорновола.
І скрометні жарти й дотипи того сімдесятиріччя на двох, ви їх невдовзі почуєте, не можуть не викликати посмішки. Чого варте хоча б саме створення цього центрального ювілейного комітету з тягловими прізвищами. Але, захоплюючись гумором і креативом тоді молодих українських шістдесятників, не варто забувати про час. Якщо згадати суспільну атмосферу радянської України 1964 року, то цей гумор набуде зовсім нового забарвлення, адже це був гумор людей, що йшли по лезу меча. Зовсім скоро багато хто з них заплатить за свої переконання і свою чесну громадянську позицію свободою, а дехто й життям. Отже, вересень 1964-го. Епоха правління Микити Хрущова добігає кінця, менше ніж за місяць його буде усунуто від влади внаслідок компартійного перевороту, а разом з ним буде покладено край і обережному, неповному, але все ж таки послабленню ідеологічного тиску і цензури, послабленню, яке отримало назву Хрущовської відлиги. Утім, вже й сам Хрущов наприкінці свого правління долучився до згортання цієї відлиги. Якщо ми подумки перенесемося у Київ того часу, то побачимо там таке. Головний осередок вільнодумства і творчості молодої української інтелігенції, клуб творчої молоді, розігнано. Знищено вітраж, присвячений Тарасові Шевченку в червоному корпусі університету, над яким працювали п'ятеро художників, зокрема і героїня того вечора, про який ми згадуємо, Алла Горська, а також Людмила Семикіна, яка приймала тоді все товариство у своїй майстерні. І Горську, і Семикіну виключено зі спілки художників. Що ж до другого ювіляра, Івана Світличного, то його в цей рік звільнено з роботи в Інституті філософії після гидкої статті «Еверест підлості» в літературній Україні, де Світличного було названо доморощеним шукачем дешевої і скандальної слави.
Менше ніж через рік Україною прокотиться перша хвиля арештів, ініційованих вже новим партійним керівництвом, і Іван Світличний буде серед заарештованих. Аллу Горську не арештують. Її 1970 року просто підло знищать, інсценувавши побутове вбивство. Похмурі тіні майбутніх репресій, арештів, закручування гайок вже нависають над Україною і над героями моєї розповіді. І все ж вони жартують. Їхнє творче, мистецьке, людське спілкування вирує. Капусник, присвячений 70-річчю на двох Горської і Світличного, є ніби втіленням цього вирування, яскравим, дотепним пародіюванням тієї атмосфери казенщини, що панувала в навколишній радянській дійсності. Кульмінаційним моментом свята, за спогадами історика Сергія Білоконя, який був, мабуть, наймолодшим учасником того дійства, йому було лише 16 років, але з огляду на прізвище він теж був членом Центрального ювілейного комітету. Так от, кульмінаційним моментом була промова голови Центрального ювілейного комітету В'ячеслава Чорновола і відповідь ювілярів. Тексти цих промов збереглися. І на вечорі в музеї шістдесятництва через 45 років після висхідної події, коли Чорновола уже, на жаль, не було з нами, честь прочитати промову голови Центрального ювілейного комітету випала мені. Прочитаю я її і зараз. За нові успіхи на шляху ювілеїв, салютів і феєрверків. Промова на черговому вересневому ювілеї 19 вересня 1964 року. Шановні члени Центрального ювілейного комітету, товариші і громадяни! В обстановці нечуваної досі єдності й згуртованості зібралися ми на черговий вересневий ювілей. Завдяки мудрій і далекоглядній політиці Центрального ювілейного комітету за період від попереднього ювілею ми досягли грандіозних успіхів у нашому повсякденному ювілейному житті. Зроблено рішучий крок подальшому піднесенню всього того, що заслуговує піднесення, а також по остаточному викоріненню всього, що потребує викорінення.
Ювіляри і всі присутні щоденно і невтомно відчували на собі благодійні наслідки рішучої й непримиренної боротьби з постійними ухилами вліво і вправо, вперед і назад, зі всіма спробами збочити з єдино правильного ювілейного шляху. Нехай знають всілякі ревізіоністи й догматики, що ми й надалі, щільно згуртувавшись навколо Центрального ювілейного комітету, дамо гідну відсіч і справедливо покараємо кожного, хто спробує загальмувати наше неухильне просування по ювілейному шляху. Сьогодні, в день чергового ювілею, хочеться від усього серця побажати нашим скромним, дорогим ювілярам. Хай живе наш незламний Центральний ювілейний комітет, який впевнено веде вас світлим шляхом ювілеїв, салютів і феєрверків. Бурхливі, довго не стихаючі оплески, що переходять в овацію. Вигуки «Ура, товариші! Хай живе перший голова Центрального ювілейного комітету!» Відповідь ювілярів, за спогадом Сергія Білоконя, зачитувала чомусь Михайлина Коцюбинська. Ну, мабуть, за їхнім дорученням. Ось ця відповідь. Слово відповідь Центральному ювілейному комітету. Виступ на черговому вересневому ювілеї 19 вересня 1964 року. Дорогий В'ячеславе Максимовичу, шановні члени Центрального ювілейного комітету, друзі і товариші. Велика радість переповнює наші серця від того, що Центральний ювілейний комітет і особисто вірний і послідовний В.М. Чорновіл обрали наші скромні особи предметом виявлення своєї нестримної уваги і невгамовної турботи. Тільки тепер ми сповна осягнули, що саме цієї уваги й турботи нам так бракувало в наших повсякденних буднях, і відтепер наше життя сповнилося вищим і надзвичайним змістом. Тепер ми знаємо, як жити, для чого жити, чому жити і куди жити. Дозвольте нам від імені всієї ювілейної групи подякувати нашому Центральному ювілейному комітетові і особисто В'ячеславу Максимовичу Чорноволові за наші прожиті досі 70 років, а також запевнити, що не пошкодуємо нічого, а якщо треба, то й самого життя, щоб прожити ще стільки.
Якщо треба, то й удвічі більше. Або й не жити зовсім. Ми беремо також підвищене зобов'язання наступні 5 років прожити за 2,5 роки, так, щоб до чергового 75-річного ювілею прийти уже в березні 1967 року. Хай живе Центральний ювілейний комітет. Хай живе вірний і випробуваний В'ячеслав Максимович Чорновіл. А. О. Горська і О. Світличний. А ось іще один штрих до бурлескної, пародійної, розкутої атмосфери того вечора і водночас до затхлої казенної атмосфери радянської дійсності, яку шістдесятники пародіювали. Згадує Михайлина Коцюбинська, літературознавиця, визначна діячка українського руху шістдесятництва.
Я хочу до того, що щойно прочитав Кирило Булкін, нагадати дуже таку суттєву деталь. Сидить голова Центрального ювілейного комітету Чорновіл, за ним не гасло «Хай живе Центральний ювілейний комітет, натхненник і організатор всіх наших перемог і поразок. І поразок». Оце мені запам'яталося.
За гумором, пародією, пересмішництвом молодих українських митців стояло щось набагато більше і вагоміше. Це були, по суті, зачатки громадянського суспільства з такими його неодмінними атрибутами, як самоорганізація і взаємодопомога. Ми бачимо, як потужно сьогодні розвиваються ці ознаки громадянського суспільства в волонтерському русі, в зборах коштів для наших захисників, для тих, хто потребує лікування, для тих, хто постраждав від війни. Для нас такі прояви громадянської активності є природними, а тоді вони були безпрецедентними і потребували не лише жертовності, готовності допомогти тим, хто цього потребує, але й мужності. Ініціативи, несанкціоновані згори, каралися. Але українські шістдесятники діяли не за вказівками згори. Найчастіше навпаки, всупереч їм. На тому сімдесятиріччі на двох, про яке сьогодні йдеться, збирали кошти через благодійну лотерею, для якої художники надали свої роботи. Пішли ці зібрані кошти на допомогу житомирському письменнику-шістдесятнику Євгену Концевичу, який з юності був паралізований і прикутий до інвалідного візка. Але й у цій благодійній акції не обійшлося без гумору і буфонади.
Розігрували не лише картини художників, а й, наприклад, такі визначні артефакти, як гудзик голови ЦЮКу В'ячеслава Чорновола. Його тоді виграла ще зовсім молода на той час поетеса Ірина Жиленко, про що вона згодом з гордістю писала у своїх спогадах. Молоді українські шістдесятники не лише кпинили з радянської компартійної рутини і казенщини, але в тому самому пародійному стилі підсміювалися один над одним. Ось, наприклад, які куплети зі згадкою відомих у колах української творчої молоді імен звучали в той вечір. На вечорі, що відбувся через 45 років, ці куплети озвучили учасники хору «Жайворонок».
На столі стоїть горілка, і салати, і паштет.
Це придбав для нас Центральний ювілейний комітет.
Є в нас вельми мудрі діти, два Івани і Сверстюк.
Критикують все на світі.
Забувають тільки цюк.
Всі ми будемо добре вчитись і поступимо у вуз.
Хай
живе наш мудрий вчитель!
Наш любимий Чорновіл.
І щоб ви ще посміхнулися, ось іще одна пісня з цього капусника, теж у виконанні хору «Жайворонок». Цю пісню співали на мотив «Мала баба три сини», а її героями стали Чорновіл і Сивокінь. Ну, хто такий В'ячеслав Чорновіл, пояснювати не варто. Крім того, що він був тоді головою Центрального ювілейного комітету, він став визначним діячем українського руху опору, був багаторічним політв'язнем, а потім видатним українським політиком, головою Народного руху України, кандидатом у президенти. А Григорій Сивокінь був видатним українським літературознавцем, доктором філологічних наук, членом-кореспондентом Національної академії наук України. Тоді, 64-го року, він був лише кандидатом філологічних наук і, звісно, з огляду на прізвище, членом Центрального ювілейного комітету. Цією піснею я і закінчу цей ситдаун. Нехай на ваших обличчях залишається усмішка і водночас у серці вдячність і шана до креативних українських шістдесятників, які, не відкидаючи сміху й гумору, пройшли шлях важких випробувань і пройшли його гідно і мужньо. Я гадаю, що зараз вони десь із небес духовно допомагають тим, хто сьогодні боронить Україну в битві з ворогом.
І завдяки, зокрема, й цій допомозі Україна обов'язково переможе. Нехай це станеться швидше. Це був Ситдаун з Кирилом Булкіним. Переможного миру нам всім!
Сіли в шинку за стіл, гей, за стіл, гей, за стіл, сивокінь і чорновіл, чорновіл, гей. В шинку, в шинку, в шинку за столом, це було в шинку, в шинку, в шинку за столом.
Всі разом.
Шинку, в шинку, в шинку за столом, це було в шинку, в шинку, в шинку за столом. Як смикнули по 100 грам, по 100 грам, по 100 грам, та чинили тарарам, тарарам, гей. В шинку, в шинку, в шинку за столом, це було в шинку, в шинку, в шинку за столом. В шинку, в шинку, в шинку за столом, це було в шинку, в шинку, в шинку за столом. Та й звалилися під стіл, гей, під стіл, гей, під стіл, сивокінь і чорновіл, чорновіл, гей. Шинку, шинку, шинку під столом, це було в шинку, шинку, шинку під столом. Шинку, шинку, шинку під столом, це було в шинку, шинку, шинку під столом. Люди дивляться під стіл, гей, під стіл, гей, під стіл, де там кінь, а де там віл, чорновіл, гей. Шинку, шинку, шинку під столом, це було в шинку, шинку, шинку під столом. Шинку, шинку, шинку під столом, це було в шинку, шинку, шинку під столом. Куди кіню, сюди клин, сюди клин, туди клин, сиво чорноволо кінь, чорноволо кінь. Шинку, шинку, шинку під столом, це було в шинку, шинку, шинку під столом. Шинку, шинку, шинку під столом, це було в шинку, шинку, шинку під столом.